З вами Мег, це мій мегаблог, я рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні я поділюся останніми подіями, звісно, <clears throat> зі свого життя. Насправді ж я бачу питання якісь у Діректі щодо культурного шоку в Кореї і взагалі якісь теми, котрі тригерять, щоб я їх проговорювала і так далі. Але якогось значного дискомфорту я не відчуваю, аби дати вам треш-контенту і гучних заголовків. Доволі таки побутові речі трохи виснажують, як, типу, сортування сміття. Я знаю, що я до цього вже жила в Кореї і все було ок, але коли ти знову усвідомлюєш, що ти приїхав на довготривалий термін, і це входить в щоденні справи, трохи ти задовбуєшся, бо я купую якісь речі для дому, я купую якісь речі для квартири і так далі. І усе, що б то не було, від їжі до одягу, все-все-все треба сортувати. Це набридає, це набридає, шановні. Треба до цього якось звикнути, змиритися і рухатися далі з такими новинами. Що змінилося також в такому повсякденному житті, це те, що я взагалі припинила готувати. Бо тут ціни на те, щоб харчуватися в закладах плюс-мінус доступні, нормальні, адекватні, і мені вони виходять в ту саму суму, яку б я, наприклад, витратила, якщо закупалась би в супермаркеті якось потужно на тиждень, на два, готувати щодня зранку, в обід, ввечері. Тобто це вийшло те саме, і я така, окей, просто відвідаємо усі заклади навколо. Ну, також я часами відправляюся в якісь туристичні райони, аби насолодитися Сеулом. І насправді у мене за тиждень день народження, господи, допоможи, двадцять вісім років виповнюється, і я хотіла собі купити якусь сукню гарну. А я поїхала в звичайні, знову-таки мас-маркети, те, що мені знайомо, ейч енд ем і Зари, але я поїхала на Мьондон, не вперше, бо там багато хто може знайти якісь класні речі, багато хто мені про це говорив, туристи там купують перед тим, як виїхати щось. Я поїхала туди знову, хто дивився моє минуле відео, той вже знає, я там сумку собі придбала. Тож натхненно пішла на той Мьондон і тут вриваються новини в порядок денний. Можливо, ви бачили, що гуляє новий вірус якийсь із Китаю, а я тут в Азії, привітики. Трохи страшно, трохи страшно. Я також бачила новини, що вірус добрався вже й до України, було чотирнадцять випадків. І щось я так злякалась вчора, поки гуляла, я ще й маску забула, звісно, її можна було купити в будь-якому піоніджомі, але щось я якось в загальному цьому настрої вайбі, коли всі чхають, пукають на мене, злякалась, така, все, я додому. Я встигла зайти тільки в ейч енд ем, тому я вирішила свою вилазку зробити, повторити ще раз пізніше. Я хочу поїхати в інший район, де немає так багато туристів, теж знайду якісь мас-маркети, де точно мені все буде пасувати по розмірам і де я зможу приміряти, бо часто в таких туристичних місцях бувають магазини, де немає приміряльні. Але я кажу про нормальні магазини, де можна поміряти товар. Я так звикла. У мене такий тип фігури, Така вага, що, знаєте, ти ніколи не вгадаєш, як воно буде сидіти на тобі. Тож я вирішила трохи перенести пошуки своєї сукні, і я думаю, що візьму вас з собою на ці пошуки. Я вас брала і на Мьондон, але, але, як ви вже почули, не склалося із цим вірусом. Що взагалі відбувається? Я не бачу, щоб в Кореї була якась паніка чи, в принципі, поширювалася інформація з приводу цього. Більшість людей дізнаються з новин іноземних про те, що щось там десь гуляє. Я не в курсі, наскільки це окей, наскільки це правильно чи ні, чи безпечно. Водночас також я дивилася українські вже новини і пояснення, що нібито цей вірус не є таким небезпечним, нібито він вже давно існує, і взагалі минулого року в Україні на цей період вже було двадцять чотири випадки зафіксовано. Тобто це не щось таке нове, страшне, типу як корона. Але <laughs> хто в це вірить? Я вже ні в що не вірю, я вже нічого не знаю. Дуже важко усвідомлювати, що от я приїхала в Корею вперше, коли був ковід, і взагалі важко усвідомлювати, що минуло з корони вже цілих п'ять років. П'ять, ну п'ятий пішов рік. І знову ці новини з вірусом, я не готова ризикувати, тому трохи перестрахуюся, буду носити маску. Взагалі, чесно кажучи, в Кореї багато хто носить маски. По-перше, повітря може бути забрудненим, по-друге, знову-таки усілякі хвороби. І зараз сезон, коли всі чхають, усі мають якийсь нежить. Мені від цього так стресово, бо в мене імунітет слабенький, я себе знаю, з цього нічого хорошого не вийде. Сподіваюся, що нас, звісно, дарма лякають і все буде окей, хоча це також не залякування, а попередження. Будь-яке ось сезонне захворювання, краще його оминати. Ну, в Кореї це взагалі феномен, і що стосується теж так званого культурного шоку. Хоча я це бачила і знала раніше, раніше десь, можливо, розповідала в своїх соцмережах, як корейці одягаються. І це дуже весело, бо, ну як весело, <laughs> вони носять іноді просто капці а, на голу ногу взимку. Вони можуть йти в коротких абсолютно якихось жакетах, в коротких спідницях дівчата. Я навіть бачила дівчинку в босоніжках. Я така, що це? Босоніжки – це, це правильне слово українською? Пишіть в коментарях. Тобто відкрите було взуття, і я вау, як ти це робиш? Я навіть вчора гуляла, у нас зараз падає температура, і наступні кілька днів будуть холодними. І я йшла закутана просто в капюшоні, тут все, знаєте, на горлі замоталося з усіх боків, аж до ніг, ну просто і качанчик. І <laughs> дивлюся навколо, люди такі стильні, класні, у них багато слоїв одягу, але це просто блузка, жакет і зверху якась дубльонка, все пішла. Я така вау. Ну і хлопці так само, дехто просто ходить в светрах. Мені подобається цей чохол для камери. Дивіться, тут все придумали для того, щоб носити мікрофон. Ось сюди вставляється камера, а мікрофон з вами. Якась дівчинка в тіктоці так зробила, я така вау, я це спробую. Хочу показати перші типу суші, які я скуштую в Кореї. Насправді ж, а, я не впевнена, чи це повноцінні суші. Нас це не цікавить.
Передісторія. Я завжди ходила біля себе в трохи такий дальній маркет, ходила на такий напівринок, напівсупермаркет, де було купа всього. І проходила маленький супермаркет буквально біля дому. Чому я ходила на великий, там більший вибір, передусім овочів і фруктів. Фруктів. Я ходила по черешню, я ходила по полуницю, супер смачнюща, відчуття, ніби ти у бабусі, от з бабусиного городу просто це все збираєш, рвеш черешню, на якій я все дитинство просиділа. Тобто і смачно, і по цінам доступно. Я ходила собі, насолоджувалася життям, жила життя, аж поки от не завітала сьогодні в маленький супермаркет і помітила, що бачу знайомі суші з лососем. І так, можна купити тут дуже багато а, морепродуктів, так само, як на тому риночку, який я відвідувала, я бачила. Але, чесно кажучи, я не експерт це все готувати, я більше люблю одразу купити, закупити. Я і кулінарія, ми так не дуже перетинаємося по життю. От, і цей раз я бачу в маленькому супермаркеті суші з лососем, я до них біжу, і відкриття, окрім знайомого мені лосося, там є суші з кальмарами усілякими, з восьминігами, і я така, я це беру. Я не знаю, що це, але я це беру, воно виглядає смачно. І я вже знайшла, власне, те, чим буду куштувати рандомні палички з рамьона. Хочу затестити і сказати свою оцінку за кожну, типу, за кожну сушену. Це тотально десять з десяти. Це неймовірно, це супер смачно, боже. Є ще варіант, що я просто зголодніла, але ми не рахуємо. Це мені сподобалось трохи менше, вісім з десяти, з восьминігом, бо там одразу було васабі всередині. Це неочікувано гостро. Ось це щось було дуже круте. Я навіть не зрозуміла, що це, але його треба розпробувати. Спочатку кусаєш, ну, наче як ніяк, але потім воно просто тане у роті, боже. Ну і, звичайна сушенка з лососем, думаю, не має розчаровувати.
Ну, це, знаєте, класика жанру. Ой, вона теж з васабі всередині. І я цим сетам ставлю просто мільйон балів, бо вони дуже дешеві. Типу, одне коштувало близько шести-семи тисяч вон, інший близько десяти тисяч вон. Я думаю, що для таких суші з морепродуктами це доволі низька ціна. Я відчуваю, що хтось буде частим клієнтом в цьому супермаркеті. Так, це я. А тепер не судіть мене строго, але я хочу усамітнитися з цими сушами. Я зробила ще собі кавку. Боже, кайф. Життя. Життя Настя і життя. Їжа і життя. Як там кажуть, не робіть культ з їжі. Не вірте, це маячня. Заради цього варто жити.